А українська вишиванка — диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все: ліс, гори й долина, і річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати й батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягала, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.